Зі мною на зв'язку Юлія Баришева, начальниця сектору зв'язку з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області. Юлія, добрий день.
Вітаю, колеги. Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Юлія, так розумію, ви зараз перебуваєте неподалік місця події?
Да, ми знаходимося на місці події. За моєю спиною ви бачите, що відбувається. Роботи тривають і рятувальники працювали навіть уночі. За допомогою освітлювальних башт підсвічували місце події і роботи не припинялися цілодобово.
Угу. Зараз, скажіть, будь ласка, наскільки відомо, є люди, які залишаються під завалами? Чи вже можна остаточно говорити, що, в принципі, рятувально-пошукові роботи завершені?
Ні, рятувально-пошукові роботи ще тривають і, на превеликий жаль, ми маємо вже 5 загиблих.
Так, ми це сказали, але теоретично ви вважаєте, під завалами можуть і досі залишатися люди?
На даний момент відсутній зв'язок з 10 особами, тому ми не можемо встановити, де вони знаходяться.
Це стверджують їхні родичі, їхні близькі, які звернулися до вас, підозрюючи, що вони перебували, що ці люди перебували в будинку, куди потрапила ракета.
Це за свідченнями і зверненнями рідних і близьких, тому пошуково-рятувальні роботи тривають і ми намагаємося розшукати тіла загиблих.
Добре, скажіть, будь ласка, ще таке. Ті люди, яких вдалося дістати під завалів, в якому вони стані перебувають? Кого було направлено до лікарні, а де ті, хто, в принципі, відносно мінімум ушкоджень мають, де вони зараз знаходяться? В якомусь це якесь тимчасове помешкання, притулок, у родичів?
Рятувальникам вдалося в першу ніч, в перші хвилини врятувати 11 осіб. На щастя, до лікарні доставлено, на даний момент перебувають 4 особи в лікарнях, це 3 чоловіка і 1 жінка. Всім надана медична допомога і їх здоров'ю і життю нічого не загрожує.
Угу. То вони зараз, ці люди, вони в лікарнях чи де, куди їх було переміщено?
Люди, які залишилися без даху над головою, вони розміщені у місцях тимчасового проживання, цим опікуються місцеві органи влади.
А що це за місця тимчасового проживання? Це якийсь центр спеціальний?
Так, це центри, це гуртожитки, тому хостели людей максимально намагались розмістити в перші ж хвилини.
Ага. А люди, які опинилися в лікарні, якому вони зараз стані? Всі, в принципі, в середньої тяжкості? Чи є ті люди, які перебувають так от, чи люди є в критичному стані?
Ні, в критичному стані людей немає, допомога всім вчасно надана, але все ж таки і психологічний стрес люди отримали, і частково ушкодження кінцівок, тому потрібен час, аби вони відновили своє здоров'я.
Але ж я правильно розумію, весь будинок відселено, не тільки мешканців постраждалого під'їзду, і весь будинок відселено. А наскільки сильно, правильно я зараз так кажу?
На даний момент, за інформацією від комунальних служб, зруйновано 25 квартир, ще 10 пошкоджені. Тому дійсно люди, які не мають можливості перебувати в своїм помешканні, їм надано тимчасові притулки, їх забрали родичі. Тому буде вирішуватися питання, як організувати їх проживання далі.
Але, тобто, ви хочете сказати, що є досі ті люди, які проживають в інших під'їздах постраждалого будинку?
Ні, поки ведуться аварійно-відновлювальні роботи, ніхто не проживає у будинку.
Я зрозумів. І я так розумію, ну, добре, це ці очевидні речі, що комунальна інфраструктура будинку, вона зараз повністю пошкоджена і непридатна для проживання. А будинки, які знаходяться неподалік, наскільки сильно вони постраждали?
Будинки, які знаходяться неподалік, вони не отримали дуже великих пошкоджень. Вилітали вікна, і вже вчора ввечері комунальні служби зробили частковий ремонт, позакривали плитами OSB, тому що ще прохолодна пора року, і для того, аби зберегти тепло у приміщеннях, максимально закрили ті, скажімо так, вікна, які повилітали.
Угу. Тобто, в принципі, навколишні будинки, вони відносно ок, залишається просто єдине поміняти вікна, це такі матеріальні витрати, які покладаються тепер.
Так, працює дуже багато волонтерів на місці, які надають міжнародну гуманітарну допомогу, це і Карітас, і ЮНІСЕФ. Людям роздавали теплі ковдри, всі необхідні речі першої необхідності.